Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Ось вже ми відчули справжню осінню погоду. А тепер дізнаємося, що нас чекає на цих вихідних. Отже, на цих вихідних зміна синоптичної ситуації. У неділю по всій території країни часом пройдуть дощі, відчутне зниження температури. Завтра переважно без опадів, лише вночі під впливом атмосферного фронту на Волині та Рівненщині місцями невеликі дощі. У північній та північно-східній частині вдень невеликі та помірні дощі. У неділю на територію України буде переміщуватися атмосферний фронт із північного заходу на південний схід, тому по всій території країни часом дощі, в Карпатах з мокрим снігом. 9 жовтня у понеділок без істотних опадів. Вітер у суботу очікується сильний. Вранці та вдень у більшості областей пориви південно-західного вітру 17-22 метри за секунду. Надалі вітер буде змінювати свій напрям на північно-західний. На вихідних відчутне зниження температури повітря. Завтра температура вночі 3-10 тепла, вдень 14-20 градусів. На Закарпатті, Прикарпатті та у південній частині до 23. У неділю температура вночі та вдень 6-13 градусів, в Карпатах 1-6 тепла, вдень на півдні країни 15-20 градусів. У понеділок температура вночі 1-8 тепла, також в Україні, крім півдня, на поверхні ґрунту, а в Карпатах і у повітрі заморозки 0-5 градусів. Температура вдень 6-11 градусів, а у південній частині до 14. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленим прогнозом на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.